Привіт, мої любі з озера Мондзе. Я подорожую, мені подобається. Тут так прекрасно. Ну, правда, вода трошки прохолодна. Ми планували скупатися, але не купаємося. Зараз ми йдемо в Гальштат. Оце озеро, там гори Альпи. Ми сьогодні подорожували через Австрію, дуже прекрасні гори, дуже прекрасне озеро, прекрасна природа, прекрасна погода. Я думаю, що я ще до Австрії приїду не раз. Вітаю вас у серці австрійського Зальцкаммергуту біля чарівного озера Мондзее, яке називають ще місячним. І свою назву воно отримало завдяки формі, що нагадує серп молодого місяця. Це одне з найтепліших озер Австрії, влітку вода тут сягає двадцяти шести градусів. Тому Мондзее приваблює тих, хто любить купатися, кататися на човнах чи просто відпочивати на його сонячних берегах. Це озеро розташоване в федеральній землі Верхня Австрія у мальовничому регіоні Зальцкаммергут, неподалік від Зальцбурга. Його довжина близько одинадцяти кілометрів, ширина до двох кілометрів, а площа чотирнадцять кілометрів квадратних. І максимальна глибина сягає шістдесят вісім метрів. Озеро оточене мальовничими горами, серед яких особливо відрізняється драконяча стіна. Це скеля висотою понад тисячу метрів, що вражає своєю величчю. А води самого озера чисті й прозорі, а навколо зелені луки, ліси і великі австрійські села з традиційними будиночками. Ми сюди заїхали ненадовго, просто помилуватися цим озером. Але тут можна прогулюватися, кататися на човнах, тут є вітрильний спорт, серфінг, риболовля та можна позасмагати просто на пляжу. А на березі цього озера розташовано містечко Монзео, відоме своїм бенедиктським аббатством. Це одна з найвідоміших пам'яток регіону, заснована ще у восьмому столітті. І у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році саме в церкві аббатства знімали весільну сцену з культового фільму «Звуки музики». А біля самого озера археологи знайшли сліди давніх поселень, так звані пальові будівлі кам'яної та бронзової доби. Це озеро відоме як одне з найбільш сонячних місць Австрії. На цьому озері проводять традиційні австрійські фестивалі, біля самого озера проводять свята з музикою, з танцями та феєрверками.
Це озеро часто називають австрійським Середземномор'ям завдяки теплій воді і навколишній красі пейзажів. Мондзее – це поєднання спокою і живої енергії природи. Тут можна відчути гармонію, насолодитися красою гір і відкрити для себе справжнє австрійське диво. Це місце, де природа говорить душею. Ось вам коротенька розповідь про австрійське озеро Мондзее. Я вирушаю далі у подорож. Підписуйтеся на канал, хто ще не підписався. До наступної зустрічі, до наступного відео.